Вітаю вас, друзі! Сьогодні тринадцяте серпня, з вами традиційно щодня Валерій Клочок. І говоримо про актуальне. Сьогодні стався інцидент у Чорному морі. Росіяни нібито обстріляли якесь іноземне судно, доглядали його, але потім ну, у нас почали його спростовувати. Ви, певне, чули цю інформацію, але я вас хочу запевнити в тому, що це початок великого серіалу, який триватиме як мінімум днів два-три. Ви скажете, чому серіал? Та тому, що вже сьогодні тільки вийшло кілька серій його, цього інциденту. Тому все по порядку. І так вам відомо, що військово-морські сили Збройних сил України десятого серпня оголосили, що Україна відкрила коридори у Чорному морі для торгівельних суден. Якщо ви хочете здійснювати свою якусь торгову діяльність в Чорноморському регіоні, який сьогодні не є безпечним, ви реєструєтесь в відповідних органах в Україні, отримуєте страховку, вам забезпечують проходження у відповідні порти. А чому саме такий підхід? Тому що ви знаєте, що з сімнадцятого липня Росія вийшла із зернової угоди. Ну і після того почалися, скажу так, м'яко кажучи, качелі у Чорноморському регіоні. Ми почали активно контролювати Чорноморський регіон за допомогою надводних безпілотників. Був вражений і десантний корабель, і нафтовий танкер. Ви про це добре знаєте, але сьогодні у Чорному морі росіяни відкрили попереджувальний вогонь по судну, що прямувало в Ізмаїл. Про це вранці повідомило Міністерство Російської Федерації Збройних сил. Хотів сказати міністерство по-іншому, ну окей, утримаюся. Інцидент стався о шостій ранку у південно-західній частині Чорного моря. Я вам буду наводити зараз чимало цитат для того, щоб бути максимально точним, і ви тоді зрозумієте, чому цей серіал матиме декілька серій навіть впродовж одного інформаційного дня, як то було сьогодні. Зазначається, що патрульний корабель Чорноморського флоту Російської Федерації Василь Биків виявив судно суховантажне, яке називається Сукра Окан під прапором країни Палау. Ну, про це, звісно, вам нічого не скаже, це Палау, але зараз не про те, щоб ви розуміли, що це судно не українське і не турецьке. Чому не турецьке? Тому що там був турецький екіпаж. Судно прямувало в український порт Ізмаїл, але, як виявляється, воно рухалося нібито в Румунію. Нині це не важливо, тому що воно заявлялося, що рухалося в українські води. Так і є. На вимогу зупинки для огляду на перевезення заборонених вантажів, про що Росія говорила раніше, капітан суховантажу не відреагував і послав корабель у відомому напрямку, російський маю на увазі. Для примусової зупинки судна з російського бойового корабля було відкрито попереджувальний вогонь з автоматичної стрілецької зброї. А потім вони ще підняли гелікоптер Ка п'ятдесят два із групою російських військовослужбовців. Вони там висадилися на цьому Сукра Окан, доглянули його, а потім судно продовжило свій рух. Отак було вранці е, повідомлено про інцидент, який стався. Це зробили нібито з Міністерства Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації.
Але трішки згодом офіційний канал Міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм». Є така спільнота, яка працює з дві тисячі чотирнадцятого року, це громадська журналістика. Їй, направду, друзі, можна довіряти. Хлопці працюють дуже грамотно, у них свої джерела перевірені. І повідомили, що Міністерство Збройних сил Російської Федерації збрехало про зупинку та огляд судна у Чорному морі. Чому вони це зробили? Ну, якась інформація в них з'явилася. І нібито на це можна було послатися. Багато українських видань передрукували інформацію «Інформнапалм». І, як вказали самі е, журналісти, що судно «Сукра Окан» не підкорилося вимогам застопорити хід, а просто тимчасово змінило курс у напрямку берега територіальних вод Туреччини. Отут з'являється вже Туреччина. Гелікоптера не було, ніхто не стріляв, судно собі продовжило рух і, мовляв, все нормально. Росіяни сказали неправду, все поїхало. Ну, окей, так то і так, росіяни розповсюджують фейк, нам не привикати до цього, це не вперше. Ну і, в принципі, можна було б інцидент вважати вичерпаним. Але тут, откуда ни возьмись, ближче до вечора з'явилася заява Подоляка, який сказав, що Росія таки здійснила цілеспрямований обстріл, щоб зупинити цивільне судно в Чорному морі. Про це він написав у Твіттер. Я абсолютно переконаний, що Подоляк сам би не робив би цю заяву. Друзі, інформаційна політика в будь-якому відомстві не працює ад отсебятины. Це однозначно погоджена колективна заява і Єрмака, і Зеленського в тому числі. Можете в цьому навіть не сумніватися. Чому не робив це особисто Зеленський? Бувають такі речі, про які має говорити спочатку помічник, заступник або хтось інший, уповноважений озвучувати подібне. І так Подоляк написав у Твіттері в себе наступне, що сьогоднішній цілеспрямований обстріл і примусовий огляд Росією міжнародного цивільного суховантажу «Сукра Окан», значить, це було, за твердженням Подоляка, що прямував до українського порту Ізмаїл, підтверджує це Подоляк, є безумовним порушенням міжнародного морського права, актом піратства і злочином проти цивільних суден третьої країни в акваторії інших держав. Наголосив Подоляк. Ну, в принципі, все логічно і правильно. Ну а далі каже, що вимагає чіткої юридичної фіксації цього, встановлення всіх осіб винних і визнання факту скоєння, скоєння злочину з боку міжнародної спільноти. І наполягає на тому, щоб цей інцидент був, ну, таки встановлений, офіційно, юридично зафіксований і розслідуваний, а не просто там заява від Міністерства Російської Федерації. Бо вони фактично залякують зараз, щоб до нас ніхто не міг е, морським регіоном заходити. І речник Міністерства оборони Туреччини, ну все-таки це посадова особа, заявив, що йому відомо про інцидент, пов'язаний з кораблем, який прямував до Румунії, і підтвердив, що офіційні особи його розслідують. Тобто він йшов до Ізмаїлу, а можливо через Ізмаїл до Румунії, але сам факт цього є присутній.
Ну, ви скажете, ну а в чому інцидент і в чому взагалі історія, да? В чому Санта-Барбара? Справа в тому, що в Збройних силах України повідомили, що ніякого інциденту не було. Дивна історія, в Офісі президента кажуть одне, а в Збройних силах говорять інше. Ну, зокрема, речниця Об'єднаного командування «Південь» пані Гуменюк сказала, що Збройні сили України не мають підтвердження того, що російські військові відкрили вогонь по суховантажу судну «Сукра Окан». Це сталося, друзі, це маю на заяв-, маю на увазі заява ближче до вечора. Тобто я вам хронологію чітко відбудовую. Судно прямувало в український порт Ізмаїл, сказала е, Гуменюк. Вона про це розповіла в інформаційному телемарафоні. А далі її цитата. Те повідомлення, яке сьогодні пролунало виключно від Міністерства оборони Російської Федерації, ніким іншим з офіційних джерел не підтверджено. Вважаю, що треба на це звертати увагу та пам'ятати про особливості гібридної війни. На сьогодні ми маємо тільки єдине демонстрацію агресії Міністерства оборони Російської Федерації. Вони всіма силами намагаються означити своє панування у Чорному морі. Нібито вони здатні зупинити судно, підняти авіацію, ну, мається на увазі, гелікоптер злітав, і нічого їм за це не буде. Але на сьогодні ця версія ніким іншим більше не підтверджена, сказала вона. Слів е- речника Міністерства оборони Туреччини, мабуть, замало. Втім, вона заявила наступне, що є, це є певним сигналом для суден, що росіяни готові застосовувати потужності, які демонстрували під час навчань. Яких саме вона не уточнила, я думаю, що навчань морських, коли вони вчилися захоплювати різні судна, військові, цивільні в тому числі. Тому транспортні коридори, які відкрила Україна, має, говорить вона, мають знаходитися під міжнародною гарантією Об'єднаних, Об'єднаної Організації Націй ООН, Організації Об'єднаних Націй, перепрошую, або Туреччини, сказала вона. І говорить, що цього буде достатньо, щоб забезпечити зерновий коридор. А тепер, друзі, резюме оцього всього сказаного вами. Вибачайте, що може трохи задовго про одне і те саме, товчу воду в ступі, але я думаю, хронологію, я впевнений в цьому. Треба було відтворити, щоб ви розуміли оцей інформаційний безлад, який твориться інколи у нас у владі, коли не погоджені є позиції щодо озвучення і коментування одних і тих самих подій. Що стосується саме зернового коридору і Туреччини, я більш ніж переконаний, що, ну от моя особиста позиція, якщо ви хочете знати, що треба говорити, що цей інцидент був і зараз дійсно має на цю арену виходити і Туреччина, і Організація Об'єднаних Націй, і Північно-Атлантичний альянс, тому що є атака Росії, країни-агресорки по судну, яке не належить Україні, в територіальних водах, можливо, і міжнародних територіальних водах. А це фактично атака Росії на іншу країну. І тут треба звертати до цього інциденту увагу міжнародної спільноти максимальну, а не лише просто для забезпечення там якогось зернового коридору. Бо мені, коли Я написав це повідомлення у себе в Телеграм, то вже ви дописували, що дуже схоже на історію із ракетою, яка впала в Польщі. А ви бачили суслика? Ні, не бачив, а він є. Так само це схоже історію з падінням безпілотників на румунську територію, коли вони атакували порт Ізмаїл. І ще можна купу прикладів наводити, як ракети залітали на територію Молдови, і всі там типу щось бачили, а типу не бачили. Я вважаю, це неправильно. Треба звертати на це увагу. Зараз абсолютно я міг би вам не називати прізвище, там Подоляк, Єрмак, Гуменюк, неважливо. Я просто вам зараз констатую ту е, позицію, яку повинна займати Україна. Я вважаю, що ми повинні говорити про те, що Росія вчиняє збройну агресію і проти інших країн. На цьому тлі дуже цікаво сьогодні звучала е, заява е, Олафа Шольца, який знову нам нібито не дає ракети. Ну так, є там проблема з цими ракетами. Але він говорить щодо саміту, який пройшов в Джидді. Він вважає, до прикладу, що це дуже добре, що цей саміт відбувся, тому що тиск на Росію суттєво збільшується. І він має бути максимальним з усіх боків. І замовчувати те, що вони зухвало розповідають, що ми можемо так ось атакувати, та неважливо, була атака чи ні. Є заява Міністерства оборони Російської Федерації. Значить, треба на неї відповідним чином реагувати. Що ви, друзі, з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мої соціальні мережі. Посилання знайдете в описі під цим відео. Поширюйте відео друзям, ставте обов'язково вподобайки, бачите, скільки треба операцій зробити. Обов'язково, обов'язково пишіть коментарі. Дуже вас прошу, ви так допомагаєте мені розвивати канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!